Санепідемслужба звітує, за 10 місяців поточного року в області на педикульоз захворіли понад 1200 чоловік. 70% з них – це діти віком до 17 років. Для порівняння, тогоріч педикульоз виявили у вдвічі меншої кількості людей. Причиною такого спалаху фахівці називають недостатній догляд дорослих за дітьми. Позбутися педикульозу можливо впродовж доби, та при несвоєчасному виявленні хвороби існує великий ризик заразитися висипним тифом.
Это заболевание, так скажем, это организм, который невозможно так скажем, из природы извлечь, уничтожить. То есть мы его окончательно на 100% победа над ним невозможно. Может быть победа над теми социальными факторами, которые формируют именно педикулез.
Іншою ж причиною поширення педикульозу фахівці називають велику кількість вимушених переселенців та військових, які приїхали в нашу область із зони проведення АТО. На жаль, поки держава не може забезпечити правильну систему пунктів санітарних пропусків, в яких би одразу хворих на педикульоз людей відправляли на лікування.
Вши всегда были бичом окопной войны. То есть то, что мы на сегодняшний момент имеем на Востоке. То есть это, так скажем, постоянный спутник военных действий. И об этом надо четко понимать, об этом знать. Ребята приходят сюда на сегодняшний момент, к сожалению, опять же, система санитарных пропускников, система обработки, она на сегодняшний момент разрушена и уничтожена. Никто не думал о том, что у нас будут военные действия.